Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і далі будемо аналізувати ситуацію на всій лінії фронту. США виділяють Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть, зокрема, Пе Зе Ер Ка «Стінгер», системи Пе Пе О «Евенджер», боєприпаси для «Хаймарс». Про це на брифінгу повідомив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Це буде тридцять дев'ята передача техніки з оборонних запасів Міністерства оборони, сказав він. Чи покривають ці поставки наші потреби на фронті і в тилу, поговоримо з Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Щойно ми розмовляли з Юрієм Сиротюком про ситуацію довкола Бахмута, навели повідомлення про нові поставки американського озброєння. Як це все впливає на ситуацію на фронті? Пане Петре, чи ви нас чуєте? Так, зараз, зараз ми відновлюємо зв'язок з нашим співрозмовником. Нагадаю, що це Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України. Пане Петре, чи ситуація довкола Бахмута, як ви її аналізуєте? Який подальший буде розвиток подій? Ось наш співрозмовник сказав, що це відносне затишшя перед подальшим серйозним боєм. Нові поставки допоможуть нам наблизити сроки цього бою і як вони на нього вплинуть не лише довкола Бахмута, а на й всій лінії фронту.
Ну, саме ці поставки, які зараз надає нам уряд С Ш А, я би не піднімав якусь дуже високу планку від них очікувань. Вони більше стандартні, аніж якісь особливі чи унікальні. Так, дійсно, там збільшення кількість ФІМ дев'яносто два Stinger, Avenger, ніщо інше, як той самий Stinger, тільки на рухомій платформі, бо якщо стрілець має взяти візуально об'єкт і здійснити пуски, то там є радіоелектронна станція і не одна, а вісім ракет – це доволі суттєво. Тобто на якійсь ділянці у тактичному сенсі це, звичайно, хороше посилення і покращення. Однак по справжньому лінію фронту зможе переламати тільки величезна кількість артилерії, боєприпасів до них і дійсно авіація із далекобійними ракетами. Крига по далекобійних ракетах скресла, крига по авіації скресає. І саме ця зброя може стати зброєю перелому. Ну а Бахмут виконав своє стратегічне завдання, і з листопада місяця той великий анонсований контрнаступ, котрий робили росіяни, по великому рахунку вихолостився. Але дійсно карти ще не зіграні. Важкі бої за локацію, бо так би буде коректніше говорити, бо Бахмут перетворений на щебінь, ще таки попереду. Дійсно іде перегрупування сил, і в стратегічному контексті ми таки маємо кращі позиції.
А от, власне, це саме перегрупування. Власник П В К «Вагнер» Пригожин заявив, що першого червня, власне, сьогодні вже виведена основна маса військ, до п'ятого червня має закінчитися. Як ось ця заміна регулярними частинами впливатиме на ситуацію на Бахмутському напрямку?
На мій погляд, ми, ми викривлюємо дещо самі собі реальність. Ми хочемо бачити, що заміна одних злочинців на інших щось таке змінить, а може з точністю до навпаки. П В К «Вагнер» все ж таки приватна компанія, і ті люди, котрі там проходили підготовку і зараз беруть участь у бойових діях, це не кадрові військовики. Тому величезне питання, чи вони будуть замінені на більш кращий підготовлений матеріал, чи на гірший. Якщо зайдуть рештки тих, ті, тих військ, які ще є у запасі у Російської Федерації, то нам все рівно доведеться їх бити. У загальному підсумку від перестановки доданків сума не міняється. Для мене всі росіяни без винятку є поганими. Чи треба вивчати ситуацію у противника? Однозначно так. Однак акцентувати на зміну форматів їхніх військовиків абсолютно недоречно. Треба винищувати ворога як такого.
Пане Петре, і в самій Росії теж відбуваються військові дії. Зокрема, сьогодні Ер Де Ка проводить акцію в Шебекіно, попередній, скажімо, атака дронів на Москву. Ось ця, ця ситуація всередині самої Росії, як вона впливає на ситуацію на фронті, якщо впливає?
Поки що не впливає. Для того, щоб по-справжньому впливати, могла впливати, то ці акції мають бути дуже масованими і не однією посиленою механізованою ротою, а хоча б повноцінною бригадою. Дійсно, якісь сили і засоби будуть зняті із фронту, але це ще не є та переломна точка, котра би по- по-справжньому вплинула на перебіг бойових дій. Маємо добре розуміти, що по-справжньому запалала партизанська війна, скажімо так, як воювала армія УПА із сорок другого по п'ятдесят дев'ятий рік минулого року, має бути широке опертя на власне місцеве населення. Буду чесним, я не бачу у росіян оптимізму для, для повноцінних партизанських дій.
Дякую. Дякую, пане, пане Петре. Полковник Зе Се У Петро Черник про ситуацію на фронті.